Де, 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 де би не була, не забуду дім. Хоче закрити мене, як бігуді. Я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де, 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 де б ти не була, не забуду дім. Хоч закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, скофа по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях. Болюче, коли побачу вдалині рідний маяк. Хочу море переплить до нього, але немає. Рідна хата пахне пирогами, виїжджаю з печі, снилась, як світили парами ближними уночі. Бачив баба з дідом в хаті крутили колочі, от би зараз діда постукати по плечі. Де, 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 де би не була, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де, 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 де би не була, не забуду дім. Хочеш закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Скрипнув двері, мама вдома, квіти на стіл, стіл вечеря, ситний маминий суп, татові все мало. Стрибнув, я несу маминий суп, носили ніжний, мого двору жима, як покоління, ті посадені мене навік. Зносили ніч без менше гуля, а може коли небо, я жалів, минула вдоль тілом червоне, я вдома, зберігаю своє на столі. Я до тебе все прийду, я не уночі знайду, хай не буде шлях веду, я перешкоди всі знаю, але додому шлях знайду, де, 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 де би не була, не забуду дім. Хочу закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім. Де, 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 де би не була, не забуду дім. Хочу закрити мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не була, не забуду дім.